Розділ чотирнадцятий. Духовність апостольство. Таємницю духовної привабливості матері варто шукати у її містичних переживаннях. Ключем до її духовного життя можна вважати доктрину святого Томи Аквінського, яка сформувала її не лише інтелектуально й духовно, але й позначилась на всій практичній діяльності. Цю прихильність до томізму вона не раз обговорювала зі своїм духівником, отцем Корніловичем, вихованцем Фрайбурзького університету, де цьому вченню приділяли особливу увагу. Дотримання цих принципів допомагало матері бути об'єктивною реалісткою у щоденному житті, зміцнювало її любов до Божої істини. Містичне життя душі – річ чудова, пише вона в листі до Антонія Морильського. Але це має бути містицизм, що походить від Бога, і засвоєний здоровою доктриною і досконалим послухом. Від святого Томи Аквінського мати Єлизавета навчилася, що має бути єдність між життям і молитвою. Вона часто повторювала, що головною помилкою тих, хто прагне досконалості, є розрив між життям і молитвою. Вона глибоко усвідомлювала, що в духовному житті першість належить Богові. Треба так віддати себе Богові, щоб стати знаряддям у його руці. Сама мати Єлизавета була людиною великої молитви. Зайнята щоденною працею, вона неодмінно закінчувала день розмовою з Богом. Сестри згадують, що майже весь час бачили матір з розарієм у руках. Мати особливо цінувала цю молитву. Ще в Житомирі їй відкрилося, що розарій – це не тільки роздумування над таємницями, це особливим чином жертвування себе Богові. Вона розуміла розарій як спільну молитву, через яку ми єднаємося з духовними досягненнями людства. Маючи відносно мало часу для усамітнення в період розвою лясок, у пізніший період свого життя, коли мати вже відійшла від активних справ, вона була особливо інтенсивно зосереджена на Богові.
Мати Єлизавета не мала схильності до відвертого викладу своїх духовних переживань, особливо у письмовій формі. Однак деякі матеріали все ж проливають світло на її духовне життя. Зокрема, це стосується директорію, основної збірки формаційних творів матері. У стислій формі він містить її погляди на різні сфери духовного життя. Щоденною і близькою реальністю у повсякденному житті був для матері хрест, промовисті слова, якими вона щоранку будила сестер. «Берімо хрест». Стільки нових дарів я отримала від Господа Ісуса через страждання, що благословляю хрест, писала вона до Антонія Морильського. Про хрест вона говорить і в директорії. Страждання – засіб нашого уподоблення життю Христа, вважала мати. Вона казала, що багато людей готові йти за Ісусом до ламання хліба, і лише одиниці згодні йти на Голгофу. Люди нашого часу не вміють терпіти, і тому їм так погано, пише вона в директорії. І далі застерігає не називати іменем Христа неприємності, що випливають з наших недоліків, необмеженого самолюбства, браку смирення тощо. Сьогоднішньому збуреному, неврівноваженому й трохи неврастенічному світові варто частіше нагадувати ці слова. Мати повторювала, що найважливіший хрест – це хрест щоденного життя, хрест здоровий, хрест від Бога, є джерелом радості. Про це свідчить девіз, який мати вибирає для згромадження – «Мир і радість у Христі». Центром духовної любові для матері є любов до Ісуса Христа. Він був її приятелем, і все життя матері було зіткане з простих актів любові до Нього. Найближчою їй була таємниця Христа розп'ятого, котрий живим Богом приходить у святих дарах, що вона особливо намагалася прищепити всім своїм духовним дітям. Мати Єлизавета, без сумніву, мала харизму на ниві апостольства. Сама вона вважала, що найбільшої благодаті удостоїлася через хрест. Саме у хресті вона знайшла Бога, тому й хотіла передати це розуміння іншим. Вона прагнула, щоб суттю апостольства лясок було апостольство особистої святості. Мати Чацька також вважала, що свідчити про Бога можна будь-якою працею, навіть вирощуванням квітів.